Центр «Дія.Бізнес» запрацював у Рівному. Це національний проект з розвитку підприємництва, де представники малого і середнього бізнесу зможуть навчатись офлайн або в змішаному форматі, проводити події та тестувати свій продукт на поп-ап локації. Паралельно продовжує роботу і онлайн-портал «Дія.Бізнес».
На сьогодні він працює в двох форматах – онлайн та офлайн. Відповідно, онлайн формат – це безліч ідей для бізнесу, це навчання для підприємців, це різноманітні консалтингові послуги. А офлайн-центри «Дія.Бізнес», вони мають функцію дати можливість бізнесу не просто отримати консультацію чи інформацію, а прийти на офлайн зустріч, провести цікавий час в товаристві інших підприємців, налагодити контакти, дізнатися інформацію з тих чи інших сфер. Крім того, ми маємо поп-ап зону, на якій ми допомагаємо місцевим виробникам збільшувати привабливість їхнього бренду.
Центр «Дія.Бізнес» – це зручний простір із необхідним підприємцям локаціями для проведення зустрічей, перемовин.
Для підприємців дуже часто важливо прийти і отримати інформацію вживу, тому що Центр підтримки підприємців «Дія.Бізнес» – це місце для зустрічі, для того, щоб знайти потенційного партнера, місце для того, щоб отримати офлайн консультацію або прийти просто на захід і познайомитися з іншими підприємцями, отримати корисну інформацію.
Директорка центру розповідає, він буде корисним не тільки для діючих підприємців, а й для новачків та тих, хто тільки думає започатковувати власну справу.
Тут підприємець, зайшовши в ці двері, може знайти для себе все. Класні навчання із практиками з сфери бізнесу, консультації, як первинні консультації, де ми виявляємо потребу підприємця в тій чи іншій сфері і розробляємо для нього дорожню карту, аби порекомендувати, з яких сервісів підприємець може скористатися на онлайн-порталі, або вторинні консультації, скажімо, зі сфер юридичних, бухгалтерських, маркетингових, залучення грантової діяльності.
За словами очільника області, центр «Дія.Бізнес» стане майданчиком для підприємців, які бажають розвиватися. Тут вони зможуть дізнатись про програми підтримки, які допоможуть в подальшій роботі. А зважаючи на тенденції минулого року, в області є у цьому потреба.
За дві тисячі двадцять другий рік на три з половиною відсотки збільшилась кількість суб'єктів підприємницької діяльності малого бізнесу, це С П Д і ФОП. Тобто у нас більше сорока тисяч СПДшників в області. Тобто це говорить про те, що мікроклімат, бізнес-клімат в середовищі підприємництва до росту. І саме «Дія.Бізнес Рівне» – це той простір, в якому я впевнений, що народяться нові ідеї, в якому саме підприємці знають про можливі програми.
До слова, центр «Дія бізнесу» Рівному став першим, який запрацював за час повномасштабної війни та тринадцятим загалом за рахунком. Ініціатором відкриття таких центрів є Міністерство цифрової трансформації за підтримки бізнесу. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.